Мені треба виконати важливу роботу, підготуватись до іспитів, вивчити текст, мені треба вивчити пісню, але я не можу себе змусити працювати. У мене трапляється так, що я сідаю, наприклад, за свій робочий стіл, і я не можу увійти у той робочий потік. Я не можу не відволікатись. І, друзі, саме для таких випадків я вирішила підготувати таке коротеньке відео на тему, як нам навчитись фокусуватись і дійсно зосереджуватись на своїй роботі. Це буде мій досвід і водночас поради психологів. Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая, і ми з вами продовжуємо вдосконалювати якісь свої навички, знання, уміння стосовно покращення себе. Тож не будемо відволікатися на зайві розмови і переходимо до основного. Почну із однієї фрази, що фокусування нас наближає до кращого життя, а навпаки відволікання, розфокусування нас відштовхує від нашого кращого життя. Розпочнемо із причини, яка заважає нам фокусуватись, це те, що у нас є якісь негативні думки, негативні установки, у нас є стрес. Наприклад, які можуть бути установки, що я ніколи не вмів фокусуватись, або я все життя був розфокусований, і мене постійно щось відволікає, і мене вже не переробиш. І тобто тому ви думаєте, що навчитись фокусуватись для вас це не працює. Або, наприклад, ви занадто за щось переживаєте, ви не можете вгамувати якісь свої думки, якусь свою тривожність, постійно за щось думаєте, переживаєте, і це також вам може не дозволяти фокусуватись. Або ж буває, у нас дійсно є якась така втома, яка вже породжує якийсь стрес, і ми не можемо робити якусь роботу, коли ми відчуваємо такі негативні емоції. І одразу перейду до порад, які допоможе нам із цим впоратись і навчитись фокусуватись. Однією з порад, мені здається, яка дійсно може допомогти, це є навчитись контролювати свої думки. Це якісь медитації або якісь практики. Відпочивати отак духовно, спробувати вгамовувати свій розум, спробувати просто не думати про те, що буде, що було, що зараз є, а просто ніби як відчути цей момент. Ще одним із варіантів можуть бути афірмації. Наприклад, я це пробувала і це дійсно працює, коли ти просто сам собі говориш, що я спокійний, або я зможу, я спробую, або я вже я працюю, мені подобається, або просто можна шукати якісь мотиваційні фрази, які вам можуть підіймати настрій. От, наприклад, якщо у вас є якісь труднощі, ви не можете з ними впоратись, то є фраза, що Не намагайся контролювати те, що ти не можеш контролювати. Наприклад, можна знайти якісь такі фрази, які будуть нам дійсно до душі, і навіть поставити їх на шпалери до свого телефону. Тому що телефон ми беремо дуже часто протягом дня, і ми відкриваємо телефон, і там є вже якась мотиваційна фраза. Ми можемо навіть її міняти кожного дня, і це буде також нам допомагати повертатися у той стан спокою, який дуже потрібен нам для того, щоб фокусуватися. Здається, найпопулярнішою причиною ще, чому ми відволікаємось, є те, що у нас, можливо, немає якоїсь конкретної цілі, чому ми це робимо. Наприклад, буває, що ми сідаємо за комп'ютер щось робити, або за свій робочий стіл, нам треба щось написати, але ми якось конкретно не говоримо самі собі, що нам треба зробити. І ми сідаємо за стіл, там пілікнув телефон, ми беремо, заходимо в TikTok, його погортали, тому що ми налаштовуємось, шукаємо якісь вібрації, щоб нам увійти в той робочий потік. Що саме TikTok або якась соцмережа це є, або ігри на телефоні, це те, що ми робимо безцільно. Тобто у нас немає якоїсь конкретної цілі, наприклад, знайти якесь конкретне відео в соцмережах або пройти якийсь конкретний рівень, ми просто це робимо, якось механічно там клацаємо. А коли ми ставимо собі конкретну ціль, коли ми кажемо, що так, мені треба написати лист, наприклад, або написати якийсь емейл, або мені треба прочитати 20 сторінок книги, або мені треба перекласти оцей текст. Коли ми собі говоримо, що нам треба зробити, це налаштовує наш мозок на якийсь потік, на робочу якусь схему. І ще однією з порад може бути ранкові цілі. Це те, що я впроваджую в своє життя, і те, що дійсно допомагає нам підтримувати цю фокусованість на тому, що нам є важливим. Коли ви зранку прокидаєтесь, спробуйте записувати по 10 цілей, які є для вас важливими, над чим ви, наприклад, зараз працюєте.
Особливо, коли у нас є багато клопотів, думок, нашому мозку складно буде навіть фокусуватися на наших цілях. А коли ми зранку їх виписуємо, ми ніби даємо собі можливість обрати серед всього хаосу найважливіше.
І наступний пункт, я впевнена, що вам дуже сподобається. Тому що однією з причин, чому ми відволікаємось, не фокусуємось, є те, що ми не відпочиваємо. Тому що дійсно нам потрібно робити паузи. Є навіть схема, по якій нам треба фокусуватися або робити свою роботу. Вона називається Помодоро. Тобто, коли у вас є певний відрізок, відповідно до якого ви працюєте, і певний відрізок, коли відпочиваєте. Наприклад, 30 хвилин попрацювали, 10 відпочили. Або ж, наприклад, 50 хвилин попрацювали, 15 хвилин відпочили. Коли ви просто зайдете в YouTube, напишете Помодоро, одразу вам попадуться в рекомендаціях купу відео, де, наприклад, є конкретний таймінг, якийсь ви вибираєте для себе комфортний, то може бути якісь приємні картинки, приємна мелодія. Тобто це те, що вам допомагає дійсно
війти у той робочий потік. Зараз ми з вами перейдемо до більш такої біологічної причини, чому ми не можемо змусити свій організм дійсно працювати, увійти у цей робочий потік. Це те, що ми не маємо певного режиму і наш організм не встигає відновитись. Тому що дійсно організм втомився і він не може вичавити із себе оцю якусь робочу енергію, робочу силу. І що для цього потрібно робити? Просто встановити режим. Наприклад, ми лягаємо спати о 10-й, прокидаємось о 8-9. І дотримуватись цього режиму. Також харчування. Просто старатися харчуватися трішечки правильно. Або просто змінити якісь звички. Вживати якусь різноманітну їжу, турбуватись про те, щоб в нашому організмі були вітаміни. Що дуже важливо, це активність. Хто б що не говорив, але дійсно, коли ми рухаємось, це все рівно для нашого організму позитив. І це енергія, яка корисна навіть для нашого мозку. Тому що дійсно нашому мозку потрібно попасти у цю робочу ціль, у цей потік, і як він може це зробити, коли він, наприклад, сонний, втомлений, і у нього так все розпливається перед очима. Тому потурбуйтесь, будь ласка, про свій організм. Переходимо з вами до наступного пункту, який заважає нам фокусуватись. Це те, що ми зробили навколо себе простір, який не дає нам фокусуватись, який нас відволікає. Наприклад, ми знаходимося в якомусь середовищі, де біля нас є інші люди, які щось роблять, якийсь хаос, якийсь шум. Тобто потрібно визначити, що для нас є відволікаючим фактором. В минулому, наприклад, коли я готувалася до сесії, до іспитів, я могла навчатися, готуватись до іспитів в кав'ярні. Тобто, коли є музика, коли є інші люди, для мене це було комфортне середовище. Наприклад, для моєї подруги важливо було, щоб вона була одна. Вона йшла у якесь тихе місце, спокійне, якийсь кабінет, і просто замикалася там, і для неї це було місце концентрації. Наприклад, я можу слухати якусь спокійну музику, коли я працюю. Для когось це відволікаючий фактор, тобто ви, наприклад, не можете працювати, коли грає якась музика. Я можу працювати в середовищі, де є інші люди. Хтось, наприклад, навпаки, любить робити, коли він сам. Наприклад, можу працювати, коли у мене на столі є купу всяких речей, для мене це комфорт, тому що я знаю, де що в мене лежить. Для когось, наприклад, зручно це, коли у нього порожній стіл і нічого немає. Отож, виберіть, які для вас є відволікаючі фактори, або ті фактори, які допомагають вам дійсно концентруватись. Просто спробувати і шукати те, що для вас буде комфортним. В цьому відео ми з вами переходимо вже до крайньої причини, яка нам не дозволяє концентруватись, фокусуватись, це те, що у нас немає стимулу концентрації. Тобто зазвичай це якийсь умовний рефлекс, що нас спонукає щось робити. Наприклад, я поясню, у моїй ситуації це є горнятко кави.
Коли я готую собі каву і йду сідаю за свій робочий стіл, п'ючи каву, я ніби включаю у своєму мозку якісь додаткові ресурси, які допомагають мені дійсно концентруватися і зосередитись на своїй роботі. Для когось це може бути, наприклад, плитка шоколаду. Коли хтось йде з шоколадки, наприклад, працювати, з чорним шоколадом, наприклад, просто коли він знає, що біля нього є якийсь смаколик, для нього це може бути стимулом концентрації. Або ж, наприклад, ще одним варіантом може бути, якщо ви сідаєте за роботу і ви вимикаєте свій телефон або ставите сповіщення на нуль, це для вас також може бути стимулом, що час починати роботу. Поділюся з вами наостанок такими декількома лайфхаками, які допомагали мені, такі короткі лайфхаки, дійсно увійти в цей потік, фокусуватись над чимось. Це перше. Я, наприклад, не могла фокусуватись у місці, де, наприклад, я сплю, ліжко. Тобто не вивчайте щось, наприклад, у ліжку, де ви звикли відпочивати, тому що організм думає, що це відпочинок, і ви дійсно не зможете отак зосередитись над чимось. Друге, не навчайтеся або не старайтесь фокусуватись на голодний шлунок. Наприклад, для мене це дійсно не працювало, бо я думала про їжу, або, наприклад, мій організм був якийсь виснажений, втомлений, і я розуміла, що мені треба смачно, гарно поїсти і тоді вже фокусуватись. Ще, наприклад, перед іспитами, що я зрозуміла, що також дуже важливо смачно поїсти і просто шикарний сніданок собі, наприклад, влаштувати перед тим, як вам дійсно треба буде отак вижати свого мозку по максимуму. Ще, що мені допомагало фокусуватись, це записувати щось вручну. Наприклад, якщо мені треба було просто перечитати якийсь текст, повторити його, я все рівно робила це вручну. Тобто я могла прочитати текст, а потім вручну я беру, пишу в блокноті, наприклад, декілька речень, самих-самих основних з цього тексту. І це також допомагало моєму мозку, ніби як і зорово працювати, і водночас м'язова пам'ять також спрацьовувала. Ми з вами поговорили про таку суперсилу, як концентрація, фокусування, тому що це дійсно для когось вважається суперсилою, але у вас є можливість це в собі розвинути. Я бажаю вам з легкістю входити у цей робочий потік і дійсно дотриматись тих своїх цілей, виконати цілі, які ви ставите перед собою. Пишіть в коментарях, які вам поради сподобались найбільше, або, можливо, які у вас є свої поради, які допомагають вам концентруватись, зосереджуватись, фокусуватись на чомусь. І побачимось з вами зовсім скоро у наступних відео. Па-па!